Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Козеня, яке вміло лічити до десяти. Жило собі маленьке козеня, яке навчилося лічити до десяти. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилося на себе у воді. А тепер послухай, що було далі. Один, сказало козеня. Це почуло теля, яке гуляло поблизу і скубло травичку. Що це ти робиш? Спитало теля. Я сам себе полічив, відповіло козеня. Хочеш, я й тебе полічу. Якщо мені не болітиме, то полічи, сказало теля. Зовсім не болітиме, тільки ти не ворушись, і я зможу тебе полічити. Ні, я боюсь, і моя мама, мабуть, не дозволить, промовило теля, заткуючи. Але козеня не відступалося і сказало: Я – це один, ти – це два, один, два. Мамо, заревло теля і почало плакати. Враз до нього підбігла мама із дзвіночком на шиї. Ти чого ревеш? Спитала корова. Козеня мене полічило, поскаржилася теля. А що це таке? Спитала корова. Я вмію лічити до десяти. Ось, послухайте. Один – це я, два – це теля, три – це корова. Один, два, три. Ой, воно вже й тебе полічило, заревло теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилася. Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка та з мене. Ану, телятку, даймо йому духу. І корова з телям кинулися до козеняти. Козеня перелякалось, підскочило, як вжалене, і подалося геть. А корова й теля за ним. Недалеко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав вгору кущики трави. Теля й корова протупотіли повз нього. Чого це ви женетесь за цим малесеньким козеням? Спитав бичок. Бо воно нас полічило, але ми його спіймаємо, сказала корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, сказало козеня. Ой, воно вже й тебе полічило, захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і разом з усіма кинувся доганяти козеня.
Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав: "Куди це ви біжите?" "Женемося за козеням", – відповіла корова. "Воно нас полічило", – запхикало теля. "А йому ніхто не дав такого права", – проривів бичок. "А як же воно це робить?" – спитав кінь. "Дуже просто", – сказала козеня. "Ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. "Ой, воно вже й тебе полічило", – сказало теля. "Ах ти ж, козенятко, ну постривай же", – заіржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. У загорожі спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася. "Куди це вас усіх несе?" – спитала свиня. "Ми женемося за козеням", – відповіла корова. "Воно нас полічило", – жалібно заревло теля. "А йому ніхто не давав такого права", – проривів бичок. "Але ми йому покажемо", – заіржав кінь. "А як же це воно полічило?" – спитала свиня. "Дуже просто", – вигукнуло козеня. "Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість". "Ой, воно вже й тебе полічило", – схлипнуло теля. "Ну, нехай начувається", – сказала свиня. Вона підрила писком загороду й подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли до річки. А біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця – юнга, півень – капітан, а пес – лоцман. "Стійте!" – закричав півень, побачивши тварин, які мчали наосліп. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулося копитами від причалу і скочило на борт вітрильника, а за ним і всі інші тварини. Вітрильник гойданувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень перелякався. "Рятуйте!" – закричав він, "вітрильник тоне!" Усі затремтіли від страху, а півень знов закричав: "Хто з вас вміє лічити?" "Я вмію", – сказало козеня. "Ану, полічи усе, усіх нас швидше. Вітрильник може витримати тільки десятьох пасажирів. Швидше лічи, швидше!" – загукали всі тварини.
І козеня почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і десять – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ура, козеняті, ура! Закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилося на вітрильнику, воно тепер працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить їх. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте наш канал вподобайкою. До нових казочок, дітки. Бувайте!